Вітаю, з вами Олександр Янковський, новини Приазов'я. Сьогодні будемо говорити про Запорізьку область. Центр протидії дезінформації кілька днів тому оприлюднив відео так званого Z-блогера Кирила Федорова, який на камеру розповідає, як здав на підвал працівницю заправки у тимчасово окупованому Бердянську, яка заговорила з ним українською мовою. Працівниця АЗС відповіла російському блогеру фразою «Доброго вечора, прикладайте вашу картку», після чого він відвів дівчину до найближчого блокпоста і здав російським військовим, як він сам каже, на підвал. В ефірі телеканалу «Еспресо» заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов розповів, що таких випадків на тимчасово окупованій території Запоріжжя сотні. За його даними, доля дівчини, яку здали російським військовим, невідома. Дудукалов наголосив, що хоча регіон переважно російськомовний, навіть зараз під час тривалої окупації жителі продовжують показувати, що вони не раді російській владі. Що відбувається на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, що відбувається з настроями і думками людей, про це будемо говорити сьогодні з доктором політичних наук, професором, регіональним координатором Національної платформи стійкості згуртованості у Запорізькій області Дмитром Арабаджиєвим. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Дмитре, чи ви знаєте щось про цей випадок? Почнемо саме з цього, бо це такий, мені здається, дуже, хоча й гіркий, але яскравий приклад.
Так, я в межах моніторингової діяльності з відкритих джерел, звичайно, знаю і про цей випадок, і про інші випадки. У нас багато знайомих, родичі, причому найближчі родичі на окупованих територіях, і їм всім важко переключатися на інше мовне середовище. Бувають такі випадки, коли вони вітаються українською мовою, якісь фрази лунають українською мовою, а потім тільки людина там декілька кроків відходить і ловить себе на думці, що це ж був основний колаборант, з яким вони привіталися, і, звичайно, відчувають стрес, побоюються того, що їх здадуть спецслужбам. Декілька було випадків, коли знайомих закривали на підвал на декілька діб. Дуже активно ведуть спецслужби, зокрема ФСБ, свою вербовочну діяльність, намагаються завербувати до співробітництва пересічних громадян, зокрема активних громадян, це в мене інформація по Бердянську, по Приморську, для співпраці, для того, щоб здавали неблагонадійних своїх мешканців цих населених пунктів. Ну, тобто така робота проводиться дуже потужно.
А наскільки поширеним є оце явище, про яке ми дізналися, переслідування українців в окупації, зокрема на тимчасово окупованих територіях Запорізької областей, саме за українську мову чи за українську ідентичність?
Це, ви знаєте, що зустрічали, бачили, да, із репортажів, що зустрічали на південних наших територіях окупантів мітингами, протестами, але Поодинично були лідери виявлені цих рухів, знову ж таки закривалися на підвали, їх там вони підлягали тортурам. І потім, хто виїхав, у кого була така можливість до грудня 22-го року, а ті, хто залишилися, ну, стали тихішими, тихіше себе поводити. Це на окупованих територіях, про що ви казали, утиски, да, за мовною ознакою мають масовий характер, і ідентичність свою українці повинні приховувати, свою національну українську ідентичність.
Пане Дмитре, а скажіть, будь ласка, от зараз вже за 2 і більше років окупації цієї частини Запорізької області, чи можна вже сказати, чи ви бачите, якою є мета російської політики на цій окупованій території?
Мета – це поширення, створення і укріплення російської ідентичності, загальноросійської ідентичності, побудова руського міра, починаючи від дитячого садочка і до людей пенсійного, похилого віку. Зокрема, це підвищені так звані пенсії російські, це насадження споживацького такого ставлення до влади, до життя. Хоча Україна продовжує сплачувати пенсії мешканцям окупованих територій, тимчасово окупованих територій, тільки їх нікуди витратити, бо тепер уже переводи з картки на картку дуже складно здійснювати, і з готівкою, якщо мова йде про готівку, то її майже нікуди витратити. Деякі підпільні працюють агенти, скажімо, які дозволяють або вивести на підконтрольну територію ці гроші родичам, або їх у готівку перетворити на рублі, але це дуже зараз ускладнено з першими періодами вторгнення, першими місяцями вторгнення, тоді це було легше зробити.
Пане Дмитре, а чи є у вас інформація, чи може ваша оцінка загалом, якщо говорити про тимчасово окуповані території Запорізької області, скільки людей виїхало звідти, скільки людей залишилося, може у відсотках, якщо не у абсолютних цифрах?
Майже половина. Майже половина виїхала або на підконтрольну територію, або за кордон. Щодо Запоріжжя, яке підконтрольне українській владі, то тут третина виїхала, третина залишилася, а третина – це населення з тих територій або окупованих Запорізької області, або Херсонської області, Донецької області. Тобто на третину склад населення Запоріжжя змінився. Є Факти і безпосередня інформація від людей, які перебувають на тимчасово окупованій території, про те, що люди туди повертаються. Особливо, коли деяким категоріям відмінили виплати, то людям важко сплачувати оренду житла, важко знайти роботу, і вони вимушені повертатися до своїх домівок на тимчасово окупованих територіях. Це інформація від бердянців. От декілька днів тому спілкувався з людиною, яка каже, що майже щодня вона допомагає відправляти людей назад на тимчасово окуповані території. На жаль.
Наскільки великим є виклик і чи є це викликом для України?
Звичайно, ми продовжуємо втрачати наших громадян. Це величезна проблема, пов'язана з трудовими ресурсами. В Запоріжжі, зокрема, дуже багато оголошень про вакансії. І я бачу, що ця тенденція, вона є невтішною наразі для наших областей. Люди продовжують виїжджати.
Угу. А що може, на вашу думку, що може зробити Україна для того, щоб люди не поверталися в окупацію? Якщо, ну, декларується така ж політика, зрештою, пані віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук, вона неодноразово закликала українців виїжджати з окупації, ну, через небезпеку, через можливість опинитися просто за ґратами або там на підвалі, як там кажуть, і так далі. Тобто є насправді дуже, дуже велика небезпека для кожного громадянина України, який перебуває в окупації. То що робити для того, щоб люди не їхали туди, не їхали в окупацію?
Потрібні програми на рівні держави щодо облаштування житла, будівництва нового житла, можливо, модульних містечок. Практика така є. Зокрема, вона була і в Запоріжжі після 2014 року. У нас на південному мікрорайоні було збудовано модульне містечко для переселенців з Донецької і Луганської області. От, ну і це, звичайно ж, підтримка на рівні створення нових програм зайнятості, самозайнятості, працевлаштування, надання грантів для малого бізнесу, ФОПів, житло і працевлаштування. Ці програми.
Угу, зрозуміло. Ну і ви сказали, що там особливу увагу російські окупанти приділяють, власне, людям пенсійного віку. І, можна сказати, від інших експертів я ще чув, і також дітям. Тобто, можна сказати, це такі дві основні категорії, на які вони звертають увагу, з якими працюють цілеспрямовано.
Так, дійсно, я повторюсь, що це формування так званої споживацької політики, споживацьких настроїв, стимулювання споживацьких настроїв у населення. Це така відома формула росіян, це обмін, ми вам даємо певний набір соціальних благ і соціальних гарантій, а ви не втручаєтесь і не проявляєте себе активно у політичному житті. Тобто це така хибна модель суспільної угоди, споживацька, я би сказав.
Ну, зрештою, на окупованій території, напевно, і не можна безпечно проявляти будь-яку соціальну активність. І ми також про це неодноразово говорили, про те, що навіть ті певні люди, які там проявляли проросійські погляди, да, якщо вони починали цікавитися трохи більше якимись соціальними питаннями, то дуже швидко вони отримували практично той самий набір репресій, як і патріотично налаштовані громадяни України. А ще таке запитання до вас. Ну, от, якщо говорити про депортацію, знову ж таки, депортація з території Запорізької області, зокрема, і з Донецької області, вона продовжується. Нещодавно у Запорізькій прокуратурі повідомили, що судитимуть двох громадян Росії, які безпідставно затримували та організували депортацію патріотично налаштованого жителя Пологів на окупованій частині Запорізької області. За даними слідства, депортацію організували керівники окупаційного головного управління МВС у Запорізькій області, управління з питань міграції. Чоловіка примусово перевезли до прикордонного пункту Латвії і наказали пішки йти у бік кордону. Конвоювання відбувалося шляхом нелегального переміщення українців від одного до іншого так званого перевалочного пункту, які спеціально утворені на окупованій території України і Росії. Пане Дмитро, у мене до вас таке запитання. Це такі депортації, це точкові депортації, за вашими даними, за вашими дослідженнями. Про що вони говорять? До чого ведуть всі ці депортації?
Так, це має точковий характер. Після закриття пунктів пропуску була інформація про депортацію там точково до 10-15 осіб, яких демонстративно знімали на відео і вивозили до цих пунктів, і на відео було зображено, як ці люди рухаються в бік підконтрольної території. Також була інформація про те, що декілька людей діставалися, пройшли там 40 кілометрів пішки для того, щоб потрапити до підконтрольної території. Але про інших депортантів інформація відсутня. Тобто це могли бути суто пропагандистські ролики, і цих людей або повертали після зйомки на підвали і до катівень, або нам невідомо, що з ними робили, тобто немає інформації, що вони потрапили до підконтрольної території. Це тільки поодиничні випадки. Щодо ситуації з депортацією через інші країни, то тут в мене менше інформації.
Угу. Пане Дмитре, до вас таке запитання. Да, я його ж вже ставив, і мені здається, просто хотів би ще уточнити. Насправді, я питав про мету Росії. Ви хотів би уточнити, тобто, чи вистачить Російській Федерації, умовно, тільки тих репресій для того, щоб забезпечити, якщо не лояльність, то хоча б просто, щоб не було перешкод з боку місцевого населення з Запорізької області, окупованих територій Запорізької області, чи все ж таки вже відомо про те, що відбувається переселення з Росії до окупованих територій, власне, росіян?
Росіяни з центральної частини Росії, да, неохоче сюди їдуть, попри трошки вищі зарплати, які є, попри те, що їм надають житло. Проте наявна інформація про те, що люди з Російської Федерації прибувають там, скажімо, з Кавказу, з інших республік, які є суб'єктів Федерації, які є периферійними. Ну, зокрема, це стосується і мобілізаційної політики Росії, да, то намагаються призивати, мобілізувати людей з Російської Федерації, які є мешканцями периферійних територій.
Угу. Зрозуміло. Пане Дмитре, ще таке запитання. Є насправді ще інформація від керівника обласної військової адміністрації Івана Федорова. Він тиждень тому казав, що на тимчасово окупованій території Запорізької області російська влада робить все можливе, щоб запровадити мобілізацію. За його даними, наразі там закінчують відновлювати військовий облік. Чи відомо вам про такі заходи з боку російських окупантів щодо підготовки призову чи мобілізації на цих тимчасово окупованих територіях, власне, Запорізької області?
Так, дійсно, такі факти є, і попри обіцянки окупантів і колаборантів не проводити мобілізацію на частині Запорізької області, тимчасово окупованої, та Херсонської, зараз цей процес відбувається, тобто постановка на облік, і без військового цього обліку людині важко отримати права чи там здійснювати медичний супровід, лікування і так далі. Тобто це та ж сама політика, яка відбувалася і під час примусової паспортизації. Людей обмежують в правах, користуванні сервісами для того, щоб вони стали на облік військовий.
Чи можна говорити про те, що ця російська паспортизація на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, вона вже закінчилася? Чи багато людей не отримали ці паспорти російські?
Ну, звичайно ж, у нас немає точної інформації про кількість або відсоток таких людей. Я можу тільки, бо не можна вірити російським джерелам, да? Я можу тільки користуватися тією інформацією від своїх знайомих, перевіреною. Ну, от я вам скажу, що з моїх знайомих 80% вимушені були взяти цей паспорт. Їх просто, у них не було іншого виходу, щоб продовжувати виживати в цих умовах.
Ну, це зрозуміло. І більше того, нагадаю, що за українським законодавством російські документи, видані на тимчасово окупованих територіях, не вважаються такими дійсними і не означають, що для України ці громадяни України будуть вважатися іноземними громадянами. Вони так само, як і раніше, будуть вважатися громадянами України, а не Росії. Пане Дмитре, я хотів вас ще спитати щодо того, а власне, як вам бачиться, як ви бачите цю політику з боку України? Зараз не тільки і не стільки про паспортизацію, а про те, от люди там, вони перебувають в окупації. Наскільки важливим для України, щоб вони залишалися українцями, щоб вони залишалися подумками з Україною? А наскільки взагалі це важливо, і якщо це важливо, то що для цього треба робити, для того, щоб людина залишалася українцем попри окупацію?
Дякую, дуже слушне запитання, бо над цим, мені здається, зараз і повинні працювати представники влади, зокрема і на центральному рівні, і на регіональному рівні. От ми нещодавно обговорювали під вашим модеруванням таке актуальне питання, як когнітивна деокупація. Як нам зберегти людей, як їх реінтегрувати в український соціально-політичний простір та зробити всі умови для того, щоб вони мали повноцінний розвиток. Це питання надактуальне. Воно актуальне не тільки для окупованих, тимчасово окупованих територій, а і для тих прифронтових підконтрольних, якими є Запоріжжя, Херсон, Херсонська область, бо люди тут перебувають у стані стресу вже ті, які залишилися майже 2,5 роки. То тут питання соціального здоров'я, психічного здоров'я, ментального здоров'я, і це питання когнітивного відновлення нас як повноцінних громадян України. І тим паче це питання актуальне для непідконтрольних територій, тимчасово непідконтрольних. Що тут можна робити? Можна зараз вже планувати конкретні заходи під час майбутньої деокупації. Ну, наприклад, це можуть бути ті ж самі інститут амбасадорів, амбасадорів України, амбасадорів Запоріжжя, лідерів громадської думки. Це можуть бути кроскультурні обміни з території Запорізької області до Західної України. Це можуть бути ті ж самі дитячі літні табори для того, щоб реінтегрувати школярів, дошкільнят, знову ж таки повернути їх у український соціально-політичний, суспільно-політичний дискурс. У мене є така, можливо, інноваційна думка, да, що це повинні бути діалогові майданчики. Ну, наприклад, для того, щоб повернути людей, залучити їх, не втратити їх на окупованих територіях після деокупації, можна створювати певні ради відновлення. Це те, що образ майбутнього, да, як ми хочемо жити після. Це цікавить і нас, ті, хто залишився в Україні, і це буде цікавити тих, кого ми повернемо. Навколо чого можна гуртувати? Навколо того, яким ви бачите майбутнє своєї громади. В питаннях інфраструктури, розбудови, культури, мовної політики. І нами з Радою відновлення Запоріжжя, це така низова мережева громадська ініціатива, яка об'єднала понад 30 організацій, була створена от Рада відновлення як такий інструмент залучення. Його можна було б масштабувати на майбутнє у цих територіях, які ми звільнимо, як діалоговий майданчик задля розбудови і розвитку цих територій.
Але тоді, виходить, залишається головна умова – це, власне, деокупація цих територій. Дякую вам дуже, дякую, що знайшли час для розмови. Дмитро Арабаджиєв був з нами, він регіональний координатор Національної платформи стійкості і згуртованості, професор, доктор політичних наук. Програму провів Олександр Янковський. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.